Для одесита Ігоря Мариношенка російсько-українська війна розпочалася у дві тисячі чотирнадцятому. Одним з перших, будівельник за професією, він добровольцем пішов захищати кордони нашої держави. Спочатку участь в антитерористичній операції, протитанкові війська на Донеччині, потім в операції Об'єднаних сил. Кілька поранень, контузії, хронічні захворювання. Втім, у лютому дві тисячі двадцять другого Ігор знов пішов на передову.
двадцять четвертого лютого ми якраз пройшли один курс лікування гепатиту. Він тільки пройшов один курс. От, двадцять четвертого це все почалось. Ну, спочатку десь тут під Одесою він був, потім Миколаївська, Херсонська область. Там почались проблеми зі здоров'ям у нього, почалися этот панкреатит на фоні того, що ті, ті ліки, які він приймав від гепатиту, з січня по березень, до кінця березня він був в Авдіївці.
Проблеми почалися, коли Ігор потрапив до реанімації та кілька днів пролежав у комі. Там йому встановили кардіостимулятор, а отже звільнили зі служби за станом здоров'я. Та виявляється, тут, у тилу, на його сім'ю чекає ще ціла низка випробувань для того, щоб отримати належне лікування, виплати.
Сидиш і не знаєш, що робити, куди йти, який хоч, хоч якийсь алгоритм, ніхто нічого не підкаже, ніхто нічого не скаже. Я зателефонувала е, на гарячу лінію юридичної сотні. От. І вони мені підказали там отак, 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 якщо у вас В Л К за станом здоров'я т д і т п, почніть з МСЕК. МСЕК ми пройшли, ми пройшли. Спочатку ми чекали черги, потім ну, я здала документи. Травмує його те, що таке відношення. Наприклад, МСЕК. Спочатку там в В Л К написано, там захворювання таке, захворювання, там, там ціла куча, щоб ви розуміли. Пов'язане з проходженням військової служби. Далі написано захворювання пов'язане із захистом батьківщини. В МСЕК нам пишуть, друга група пов'язана із проходженням військової служби. Все, його тут ну, знову. Значить, я ж так, що я в тилу був. Так. Оце я почала вже бігала, потім принесла їм ту довідку, що де він ну, був в Авдіївці. Виправили.
Я дуже вдячний цим дівчатам, що нам, ветеранам, допомагають. Розумієте, тут приходиш і до тебе нормальне ставлення. Ти прийшов за тим, що тобі потрібно, і ти це отримав.
Після звернення Світлани та Ігора до «Хаб Ветеран» справи пішли на лад. Тут не лише пояснили, на які виплати та субсидії мають право ветерани російсько-української війни, а й допомогли з оформленням необхідних довідок. Наразі кількість послуг, які надають спеціалісти комунальної установи, щодня збільшується та удосконалюється.